Останнім часом декілька соціологічних компаній провели дослідження щодо симпатій в місті Києві відносно потенційних кандидатів на посаду мера міста Києва. Безумовним лідером цих досліджень є Віталій Кличко, який має найвищий рейтинг симпатій киян. Я хочу поговорити про дослідження компанії, якій всі довіряють, це GfK Ukraine, яка зробила опитування на замовлення ділового журналу «Експерт». Віталій Кличко, маючи більше 32% підтримки киян, ще не визначився, чи буде він балотуватися. Але опозиція повинна розуміти, що якщо Віталій Кличко відмовиться, то треба мати свого кандидата, який переможе саме Попова і займе стратегічний плацдарм міста Києва під президентськими виборами, бо саме в Києві буде фізично передаватися влада. Тому дуже важливо мати опозиції свого кандидата. І саме тому в дослідженнях були поставлені і моє прізвище, і інших кандидатів для того, щоб зрозуміти, які сьогодні тенденції. Є трійка лідерів симпатій киян. На першому місці Олександр Попов, представник партії регіонів, з результатом 18,7%. На другому місці Петро Порошенко, мільярдер, який позиціонується як позафракційний, з показником 17,2%. І на третьому місці я з рівнем довіри 15,6%. Я можу говорити, що мій показник є абсолютно адекватним того діалогу, який ми вели з киянами на протязі 2 місяців, і тої агітаційної кампанії, яку бачили кияни. Але які ще можна зробити висновки з цієї соціології? Ну, перш за все, те, що треба об'єднати всі опозиційні сили, і це дає кандидату від об'єднаної опозиції ще плюс 10% підтримки. Це означає, якщо я буду єдиним опозиційним кандидатом на посаду мера міста Києва, то я набираю 24%, я перемагаю і Попова, і Порошенка. Що для цього треба зробити? Ну, перш за все, треба розуміти про те, що Попов є непростим, не слабким кандидатом. В нього є адміністративний ресурс, в нього є бюджет Києва, і він його активно експлуатує. Крім того, особливості проведення виборів говорять про те, що баланс в комісіях, скоріш всього, опозиція і влада не буде мати, тобто є велика загроза фальсифікації. І третє, що будь-якого кандидата, в тому числі кандидата від опозиції, можна просто зняти з виборів. Друге, який можна зробити висновок, що без консолідації опозиційних сил перемогти ані Попова, ані Порошенка неможливо.
І це завдання для самої опозиції і для мене переконати в тому, що є достойний кандидат з певним рівнем підтримки киян, і він може перемогти. Третє, що влада буде використовувати в тому числі і технічних кандидатів. Це ті, хто має 2, 3, 5%, яких випустять на поле з певною критикою, перш за все, опозиційного кандидата. І таких буде достатньо, хто захоче заробити певний електоральний для себе зиск, а крім того, виконати завдання Банкової щодо перемоги кандидата Попова. Не всі люди в Києві довіряють або владі, опозиції. Є ті, які відносяться до них абсолютно критично. І вони не тільки хочуть політичних гасел, вони хочуть знати, що наступний мер зробить для їх міста, для них особисто. І саме на цьому ми сконцентруємо наступний етап кампанії, де будемо розповідати про те, що ми плануємо робити в місті і як ми плануємо робити в місті для киян.